Вітаю вас, третьокласники, на уроці математики. У нас повторення і закріплення ділення з остачею, робота з діаграмами і розв'язування задач. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. Усна лічба тестування. Обчисліть і оберіть правильну відповідь. п'ятдесят три поділити на дев'ять. Правильна відповідь п'ять в остачі вісім. сорок п'ять поділити на шість – це сім і в остачі три. вісімдесят чотири поділіть на дев'ять. Правильна відповідь дев'ять в остачі три. двадцять п'ять поділіть на два, дванадцять в остачі один. сорок дев'ять поділіть на дванадцять. Правильна відповідь чотири і в остачі один. Тепер спробуйте п'ятдесят три поділити на три. Правильна відповідь це сімнадцять і в остачі два. Запишіть дату сьогоднішнього уроку у каліграфічній хвилинці, запишіть число, у якому чотири сотні, десятків у два рази менше, а одиниць на шість більше. Це число чотириста двадцять вісім. Запишіть його каліграфічно. Математичний диктант, приготуйтесь записувати тільки результати. Запишіть остачі при діленні чисел на три. Повторюю, запишіть, які можуть бути остачі при діленні любого числа на три. Наступне. Запишіть число, яке в результаті ділення на чотири в частці має три і в остачі два. Усно поділи на вісім число п'ятдесят вісім та запиши тільки остачу. Скільки окремих трикутників можна скласти з чотирнадцяти однакових паличок і скільки паличок залишиться? Добуток чисел п'ятнадцять і чотири збільш на шістдесят. І останнє. Периметр квадрата сорок сантиметрів. Знайди довжину сторони квадрата. Пригадайте квадрат, у якого всі сторони рівні. Отже, перевіряємо, і у вас отримались такі результати. Молодчинки. Давайте перевіримо, чи правильно виконано ділення в цих виразах. тридцять один поділити на два дорівнює п'ятнадцять і в остачі один. Ми перевіримо, п'ятнадцять множимо на два, це буде тридцять, і додаємо остачу, отже, буде тридцять один, виконано правильно. В наступному Перевірили? Теж буде правильно. В наступному виразі зверніть увагу на остачу і дільник. Отже, тут неправильно, тому що остача вісім, ніж дільник сім. В наступному виразі так, теж остача шістнадцять, ніж дільник чотирнадцять, ділення виконано неправильно. В наступному теж помилка, остача дванадцять, ніж дільник десять більше. І останній вираз. Перевіряємо, остача менша. Тепер перевіримо, шість множимо на десять, шістдесят і додаємо вісім, дійсно буде шістдесят. Отже, які були помилки? Чому? Тому що ділення вважається завершеним, якщо остача менша від дільника. Отже, виправимо помилки, обчислимо правильно. дев'яносто дев'ять поділити на сім завершить ділення, це буде чотирнадцять і в остачі один. п'ятдесят вісім поділити на чотирнадцять. Ми із остачі шістнадцять ще можемо відняти чотирнадцять, і це буде чотири і в остачі два. І тридцять два поділити на десять, правильна відповідь буде три і в остачі два. Тепер поправляємо в наступних виразах. Виконайте ділення з остачею. сімдесят поділити на вісім. Найменше, найближче число до числа сімдесят, яке ділиться на вісім, це шістдесят чотири. Ділимо на вісім, це буде вісім і в остачі шість. Наступне. Тисніть відео на паузу і виконайте самостійно. Давайте перевіримо. І у вас отримались такі результати. При діленні двоцифрового числа ви можете або методом добору добирати, або від діленого сорок два поступово віднімати дільник тринадцять, поки остача буде найменша. Запишіть нерівність, добуток невідомого числа і три більше тринадцяти. Невідоме число ми позначаємо любою буквою латинського алфавіту. Добуток – це множення. Отже, записуємо нерівність. Це помножити на три більше, ніж тринадцять. Запишіть три числа, які є розв'язками цієї нерівності. Добираємо замість це, підставляємо числа. Отже, при яких числах буде правильно нерівність від п'яти і більше. Ви можете записати любі три розв'язки цієї нерівності. Розв'яжіть усну задачу. У коробці тридцять вісім цукерок. По скільки цукерок можуть з'їсти п'ятеро гостей? Та скільки цукерок у коробці залишиться? Нам потрібно тридцять вісім поділити на п'ять.
І це буде сім в остачі три. Отже, по сім цукерок можуть з'їсти і три ще цукерки залишаться. Тепер розв'яжемо задачу письмово. У ресторані офіціант повинен сервірувати кожен стіл на шість персон. Що це означає? Що за кожним столом шість персон, шестеро людей. Він має вісім виделок, шістнадцять тарілок і дванадцять ножів. На скільки столів вистачить цих предметів та скільки залишиться? Розкладаємо спочатку вісім виделок на кожен стіл на шість персон. Нам потрібно вісім поділити на шість. У нас шість ділиться на шість, тому це буде один і в остачі два. Отже, на один стіл вистачить і дві виделки залишиться. Тепер розкладаємо шістнадцять тарілок. Ділимо на шість, це буде два столи і чотири ще тарілки залишиться. Тепер розкладаємо ножі. дванадцять ділимо на шість, це буде рівно два столи ножів. Отже, на скількох столах будуть усі предмети в наявності? На одному столі будуть усі предмети. Чому? Тому що на один тільки стіл вистачить виделок, на другий вже не вистачить. Тому на одному столі будуть усі предмети, і виделки, і ножі, і тарілки. Розв'яжемо наступну задачу. Щоб спекти печиво, господарка взяла триста грамів борошна, одну п'яту цієї маси масла, какао у три рази менше, ніж борошна, а цукру удвічі більше, ніж какао. Яка загальна маса використаних продуктів? Отже, господарка які продукти брала? Борошно, масло, какао і цукор. У нас відомо тільки борошно. Масло – одну п'яту цієї маси. Якою дією ми дізнаємося частину від числа? Нам потрібно триста поділити на п'ять. Це буде шістдесят грамів масла. Тепер дізнаємось какао, якщо у три рази менше, ніж борошна, триста грамів. Тому нам триста поділити на три, це буде сто грамів какао. А цукру удвічі більше, ніж какао. Нам потрібно сто помножити на два, двісті грамів. Взяла господарка цукру. Тепер ми можемо відповісти, скільки ж, яка ж загальна маса використаних продуктів. Нам потрібно додати триста, шістдесят грамів масла, сто грамів какао, двісті грамів цукру. І це буде шістсот шістдесят грамів загальна маса продуктів. Попрацюємо над діаграмою. Розгляньте діаграму, на якій показано, які смаколики полюбляють учні третього класу. Отже, які смаколики? Це синім кольором стовпчик шоколад, жовто-гарячі карамельки, сірим тістечко і жовтим кольором морозиво. По вертикалі позначена кількість учнів. Отже, перше запитання. Які смаколики полюбляє більшість учнів? Більший стовпчик – це вісім учнів полюбляють морозиво.
Наскільки учнів більше полюбляють шоколад і карамельки разом, ніж учні, які полюбляють морозиво? Нам потрібно порівняти учнів, які полюбляють шоколад і карамельки, ніж тих, що полюбляють морозиво. Отже, на два учні більше, бо до шести учнів, що люблять шоколад, додати чотири учні полюбляють карамельки десять і віднімаємо вісім тих, що полюбляють морозиво, на два учні більше. Скільки всього учнів в класі? Нам потрібно додати. До шести додати чотири, що люблять карамельки, сім – це тістечко і вісім морозиво, двадцять п'ять учнів. У домашньому завданні потренуйтесь виконати ділення ще з остачею і розв'яжіть задачу про знижку ціни на круасани. Дізнайтеся, яка ж буде нова ціна. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть відповідний смайлик до вашої роботи на уроці. На все добре вам!